Перейдемо до розгляду нашої, скажімо, другої теми. Друга тема у нас звучить як облік запасів. І е, починаючи говорити про тему, наголошую і нагадую про те, що наша програма «Дебет Плюс», вона є підсистемною. І знову ж таки, для того, щоб почати працювати з обліком запасів, нам необхідно перейти в відповідну підсистемку. Ось нагадую, підсистеми вибираються ось тут, в випадаючому списку, вона під номером, да, вона сама перша, управління торгівлі та Т М Ц. Саме тут знаходяться всі ті первинні документи, що стосуються як і торгівлі товаро-матеріальних цінностей, так і прибуткуванням, списанням, внутрішнім переміщенням і так далі. І, е, знову ж таки, не відходячи від, далеко від довідників, нагадую про те, що да, ми спочатку налаштовуємо обов'язкові довідники, які будуть використовуватися безпосередньо в нашій діяльності, і потім вже продовжуємо. Перший довідник, який ми сьогодні з вами подивимося, це буде довідник підрозділів. Для того, щоб в нього потрапити, нам необхідно натиснути довідники, довідники аналітики, і це довідник під номером десять. Коли я один раз натиснула, да, в мене з'явився певний мій перелік е, моїх підрозділів. Кожен користувач може налаштувати підрозділи під себе, тобто, дивлячись, як розділяється безпосередньо організація. Да, це можуть бути склад один, склад два, склад три і так далі. Да, тобто тут скільки записів, скільки безпосередньо розділяється наша організація. Для створення, нагадую, у нас існує панель інструментів, або через праву клавішу миші, наприклад, додати, редагувати, копіювати і так далі. Крім того, саме в цій підсистемі будемо користуватися довідником під номером два, він називається персонал. Заходимо через довідники, довідники аналітики, довідник номер два персонал. І зараз на даному етапі в нас створено тут тільки два записи. Перший запис, згідно відомості, це технічний запис, другий запис – це Сергій Анатолійович безпосередньо. І зараз ми з вами створимо безпосередньо працівника у, до нашої організації. Для того, щоб додати працівника, нам необхідно або, нагадую, на панелі інструментів на листок, або правою клавішою миші додати. В момент додавання програма під'єднає найближчий вільний код, тому код ми не чіпаємо. Да, нам необхідно написати прізвище, ім'я по батьку, ви будете записувати кожен своє. Зараз, секундочку.
Безпосередньо іден-код, так? І, в принципі, цього достатньо для того, щоб створити е, запис у довіднику номер два. В принципі, е, можна натискати «Зберегти» для збереження даних. Крім того, ну, ми бачимо, що в цьому довіднику в нас є можливість заповнити країну, область, район, населений пункт і так далі. Тобто всі ці пункти, вони активні, їх можна е, заповнювати, але ми розуміємо, що це якісь певні довідкові поля. В момент збереження в мене виникає вікно е, додавання місця перерахувань, тобто куди будемо перераховувати зарплату, де коли безпосередньо ми ведемо і заробітну плату в дебеті, да, то безпосередньо нам місця перерахувань теж є важливими. Тому тут достатньо натиснути просто «Зберегти». І в момент збереження в мене створилась запис мого прізвища, ім'я по батькові. І е, наступний довідник, яким ми будемо користуватися, це буде довідник номенклатури. Для того, щоб в нього потрапити, нам необхідно натиснути «Довідники», «Номенклатура». І ось тут з лівої сторони у нас є певні папки. Кожна папка поділена на, в межах своїх рахунків поділена. А з лівої сторони безпосередньо наповненість наших папок, тобто безпосередньо наша номенклатура. Створювати папки ось тут можна, через праву клавішу миші додати групу. Знову ж таки, тут можна не коригувати згідно, наприклад, плану рахунків, да, двісті перший, двісті другий і так далі. Можна числове значення придумати своє, але, знову ж таки, зручніше, коли воно відповідає плану рахунків. Наприклад, двісті перший, сировина та матеріали. Ось тут у нас є певні, да, номенклатури, які вже додані. Покажу, як додаємо. Ну, знову ж таки, так само нагадую, через панель інструментів або через праву клавішу миші додати, і покажу основні реквізити заповнення. Знову ж таки, кодування – це кодування програми, та, тобто це код підтягує, підтягує програма автоматична. Відповідно, ми е, вносимо назву згідно нашої, наприклад, накладної на прибуткування, або, наприклад, згідно наших там кількісних залишків і так далі. Обов'язково вибираємо одиницю виміру, ну, наприклад, там штуки. І крім цього, в нас є можливість вибору виду е, номенклатури. Тобто це може бути як товароматеріальна цінність, як це може, наприклад, бути послуга, тобто, наприклад, нам надають якісь послуги, або ми надаємо якісь послуги. Тобто, знову ж таки, якщо це товароматеріальна цінність, ми його будемо бачити в оборотній відомості. Якщо це послуга, то в оборотній відомості ми її бачити не будемо. Крім того, ми бачимо, є можливість заповнення інших позицій, наприклад, на вкладинці додатково ми можемо вказати, якщо є, наприклад, додаткові якісь одиниці виміру. Це дуже актуально для, наприклад, медзакладів, медзакладів, там, де вони знають, що, наприклад, в одній упаковці, наприклад, десять блістерів. І, відповідно, програма тоді буде автоматично переводити, ми будемо встановлювати коефіцієнт переводення, і в момент списання, наприклад, я буду вказувати, що я списую, наприклад, один блістер, і, відповідно цього перерахується ціна. Тобто програма Це в програмі це можливо відображати. Крім того, ми можемо вказувати Д К П П, КВЕД і так далі. Можемо по-різному вести нашу номенклатуру. Знову ж таки, нагадую, що це можливо там за методом ФІФО, це можливо по середнім цінам, наприклад, по серійним номерам і так далі. Тобто всі ці можливості є, це все налаштування відбувається саме в номенклатурі. Крім того, в нас можливі фасовки, да, тобто, наприклад, там мішки і так далі. Тобто, в принципі, програма дає можливості так організовувати нашу номенклатуру. Тобто, для того, щоб зберегти всі дані, які я сформувала, я натискаю «Зберегти». І в мене створилася моя номенклатура, вона в мене унікальна. Якщо, наприклад, в мене номенклатура схожа, ну, не мається на увазі одинакова, але, наприклад, в мене там різна ціна і так далі, то в довіднику номенклатура це буде запис один раз. А вже безпосередньо в документі прибуткування я буду вказувати, що саме цю номенклатуру я прибуткувала саме по цій ціні. Тобто тут тільки безпосередньо наші назви і, можливо, якісь там, якщо є додаткові одиниці виміру чи можливості розрізу ведення нашої номенклатури. І перший документ, який ми з вами подивимося в підсистемі управління торгівлі та Т М Ц, є документ кількісні залишки. Можу ось це все закрити. І для того, щоб відкрити мені цей документ, мені необхідно використати первинні документи, документи, з лівої сторони вибрати документ виду кількісні залишки. І от на першому документі, двічі натискаючи, зайти в цей документ. Знову ж таки, нагадую про періоди, в якому періоді знаходиться, знаходитесь ті документи будете бачити. І е, трошки поясню про кількісні залишки. Зрозуміло, що коли, наприклад, починаємо працювати з програмою Дебет Плюс, ми на якусь дату виводимо наші залишки, ну, наприклад, провели інвентаризацію, наприклад, на якесь перше дванадцяте, да, у нас є певні залишки по якимось рахункам, по двісті першому, двадцять восьмому, двадцять другому, одинадцятому і так далі. Тобто саме сюди ми пропонуємо користувачам заносити саме ці кількісні залишки. Крім цього, да, крім того, що ми вибрали на якусь певну дату, ми сюди заносимо безпосередньо в наш кількісний розріз через панель інструментів. Натискаю на листочок «Додати», обов'язково вказую дату від, тобто вона повинна бути співпадати, наприклад, з початком місяця. Да? Це дуже зручно для того, щоб потім формувати, наприклад, якісь певні звіти. Ну, наприклад, з першого першого двадцять другого року, і от в мене по рахунку двісті першому, та знову ж таки, якщо в мене є десь три крапки, я можу потрапити, наприклад, в даному випадку у план рахунків. І додаємо безпосередньо рядки, знову ж таки, або використовуючи панель інструментів, або через праву клавішу миші додати. Знову ж таки, там, де Те, що, те, що підсвічується червоним кольором, є обов'язковим до заповнення. В даному випадку першим рядочком ми бачимо номенклатуру. Тобто там, де номенклатура, натискаємо на три крапки і потрапляємо в той довідник, який ми щойно були, довідник номенклатури. Знову ж таки, те, що нам необхідно, кількісні залишки, от, наприклад, в мене якоїсь моєї номенклатури якась певна кількість. До речі, якщо ви бачите, що у вас зникло, достатньо ентером пройти, він промалює вам, скажімо так, рядочки. Обліков, вказую обов'язково облікову ціну, наприклад, там якісь п'ятнадцять гривень, да, вказую кількість, там, наприклад, шістдесят упаковок, і сума в мене порахувалася автоматично. Крім того, ми бачимо, що червоним нам підсвічується ще й підрозділ. От, для прикладу, матеріальний склад, і обираю себе як матеріально відповідальну особу. І натискаю «Зберегти». Це я зберегла рядок. Тобто в нас вже з вами збережений рядок в документі кількісні залишки. Скільки в мене, наприклад, по даному рахунку, по двісті першому, там п'ятнадцять рядків, да? Тобто в цьому документі буде п'ятнадцять рядочків. Тобто не треба по кожній номенклатурі створювати окремий документ, в, одній, в одному документі кількісні сумові залишки по Т М Ц, створили скільки рядків, скільки на цьому рахуночку в нас залишків. Крім того, окремо буде двісті перший, двісті другий і так далі. І натискаємо «Зберегти». Даний вид документу не формує ніякі проведення, бо зрозуміло, що це кількісні залишки. І для того, щоб сформувати на основі наших кількісних залишків сумові залишки, нам необхідно сформувати оборотну відомість. Що це необхідно зробити? Йдемо в звіти, оборотно-сальдова відомість, розрахунок. Розраховуємо з вами оборотну відомість на ту дату, коли ми занесли кількісні залишки. Тобто я занесла на перше перше двадцять другого року. Тобто дата початку і дата кінця в мене буде відповідати одному і тому самому. В даному випадку також можу вибрати рахуночок, тобто скільки в мене рядків, це дані для відбору інформації. Тобто якщо я хочу якусь конкретну інформацію, наприклад, по конкретній номенклатурі чи підрозділу чи М В О, я можу, в принципі, тут вибрати. Ну, зараз ми з вами формуємо сумові залишки, тобто достатньо тут проставити тільки рахунок. І натискаю ОК. Програма мені сформувала мою оборотну відомість, і для того, щоб сформувати на основі наших кількісних е, значень сумові значення, нам необхідно на будь-якому полі правою клавішою миші сформувати сумові залишки. І натискаючи, в мене програма питає, на яку дату я збираюся занести сумові залишки. Ну, наприклад, на перше перше, да, це буде відповідати тому документу, який ми створили в, в виду документу кількісні залишки, перше перше двадцять другого року. І натискаю «Зберегти». При формуванні він обов'язково вас попередить, що він буде формувати залишки. Ми натискаємо «Продовжити». Окей. Тобто зараз на даний момент, на цю дату, в нас в балансі з'явилась, впала, скажімо так, ось ця сума. І Якщо, наприклад, формувати оборотку по двісті першому рахунку саме в сумовому обліку, да, вона буде відповідати оборотці по кількісному обліку. Наступний документ, який ми з вами розглянемо, це буде документ прибуткування. Повертаюся назад у наші види документів. Нагадую, для того, щоб до них потрапити, необхідно натиснути первинні документи, документи і обираємо вид документа прибуткування ТМЦ. Знову ж таки, нагадую про те, що в програмі розділено види документів на різні папки. Навіщо це зроблено? Для того, що кожна папка відповідає за певний набір своїх проведень. В даному випадку ми будемо користуватися папкою під номером сто десять. Для того, щоб в неї зайти, нам необхідно двічі на неї натиснути. І знову ж таки нагадую про те, що для додавання користуємося або правою клавішою миші додати, або через панель інструментів на листок. І основні реквізити документу прибуткування. Зрозуміло, що це номер документа. Номер документа повинен відповідати нашій е, накладній в паперовому вигляді, для того, щоб потім зручно було в програмі виконувати пошук. Відповідно, дата, ну, наприклад, восьме одинадцяте, нехай сьогоднішнім числом. Е, обов'язково валюта. Ну, ми розуміємо, да, що у нас зараз, наприклад, відбувається прибуткування товарно-матеріальних цінностей у е, гривнях, да, наприклад, але в нас же ж можливі випадки, якщо це, якщо це будуть, буде якась, наприклад, інша валюта, наприклад, євро, долар і так далі. Обов'язково використовуємо, обираємо постачальника, там, де постачальник, натискаємо на три крапки і потрапляємо в довідник номер дванадцять, контрагенти. Знову ж таки, вибираємо той контрагент, який нам необхідний. Якщо його тут немає, ми можемо його просто теж, знову ж таки, додати. Ну, для прикладу, обираємо, так? Обов'язково теж обираємо підрозділ, куди ми прибуткуємо, наприклад, той самий матеріальний склад, і обираю себе як матеріально відповідальну особу. Відповідно, у заголовку документа вказую рахунок, на який прибуткую, і, знову ж таки, користуюсь через три крапки, потрапляю в довідник плану рахунків і, наприклад, обираю там, наприклад, двісті третій рахунок, двічі натиснувши. І тепер додаю безпосередньо нашу, рядки нашої накладної, і ми бачимо, що у нас підсвічується тепер тільки номенклатура червоним кольором. Звертаю вашу увагу, що рахунок, підрозділ і ем ве о підтягнулися автоматично із заголовка документа. Там, де номенклатура, натискаю на три крапки, потрапляю знову ж таки до довідник номенклатури. З лівої сторони вибираю, наприклад, двісті третій паливо, обираю номенклатуру і, відповідно, вказую там, наприклад, якихось там двадцять літрів, наприклад, ціна придбання сорок п'ять гривень, да, і відповідно програма порахує. Якщо я вказую в внизу документа, що в мене цей документ із П Д В, то безпосередньо ціна порахується з П Д В. Якщо ось тут виберу, що вона без П Д В, то безпосередньо при зберіганні документа в мене е, перерахується ось ця саме ціна. Так, натискаю «Зберегти», і вже в момент збереження документа в мене зміниться. І натискаю знову ж таки ось тут «Зберегти». І знову ж таки при збереженні уже даного виду документу в мене формується проведення. Для того, щоб їх переглянути, необхідно на документі стати правою клавішею миші, проводки, пошук проводок. У нас сформувалася дебет двісті третього, кредит шістсот тридцять першого рахунку. Наступним документом, який ми з вами подивимося, це буде документ внутрішнього переміщення. Ем, знову ж таки, повертаюся в види документів, вибираю вид документу внутрішнє переміщення і знову ж таки розділені на різні папки, розділені наш документ внутрішнє переміщення. Будемо користуватися папкою під номером один. І знову ж таки додаємо документ і вказуємо, звідки, куди переміщаємо. Ну, наприклад, звідки це буде наш матеріальний підрозділ ем ве о Я. І переміщаємо, наприклад, на Сергія Анатолійовича. І переміщаємо на з двісті першого рахунку, з двісті першого на двісті перший. І в програмі налаштовано можливість е, завантаження рядків автоматично. Що це означає? В нижній частині правої клавіші миші масове ведення за відомістю залишків розрахунок. Тобто програма не дасть вам більше списати, ніж у мене є за цим рахунком, за цим підрозділом і за цим матеріальним відповідальною особою, ніж у мене є. Натисла ОК, і ми бачимо, що те, що ми занесли кількісні залишки, ось у нас з'явилося ось тут. І для додавання можемо користуватися або правою клавішею миші додати в накладну, або двічі натиснувши на цей рядочок. І от ми зараз бачимо, що у нас є от наша накладна на переміщення, і, наприклад, мені необхідно не всі шістдесят одиниць передати, а, наприклад, тільки якихось двадцять п'ять. І я виправила кількість і натисла «Зберегти». Коли я зберегла, в мене потрапила та кількість, яку я виписала, ось в колонку виписано, і, відповідно, внизу з'явився рядочок. Тобто я можу ось цей, ось цю відомість залишків закрити, і, відповідно, в документі моє внутрішнє переміщення з'явився ось е, рядочок, да, передачі мого безпосередньо моєї номенклатури. І знову ж таки, для того, щоб зафіксувати всі ці дані, необхідно натиснути «Зберегти». І при збереженні у нас сформувалася одна проводка, ми теж її передивимося, стали на документ, правою клавішою миші, проводки, пошук проводок, і сформувалася у нас проводка дебет двісті першого, кредит двісті першого рахуночка. Аналогічно створюємо документ списання, тобто функціонал одинаковий, тобто шукаємо в видах документа документ виду списання, користуємося, наприклад, списанням Т М Ц першою, першою папкою. Знову ж таки, додаємо наш документ, вказуємо, з кого ми списуємо. Наприклад, да, через праву клавішу миші використовуємо масове введення за відомістю залишків розрахунок. Ось ми бачимо, що, знову ж таки, так само підрозділом В О можемо вказати, наприклад, безпосередньо рахунок, натиснути ОК, і на цю дату мені покаже, що на цьому матеріально відповідальній особі ось така от кількість цієї номенклатури. Знову ж таки, для додавання ми можемо використати двічі натискаючи на цей рядочок. І, наприклад, спишемо тільки три штуки. Натиснемо «Зберегти». Крім того, нам необхідно визначити рахуночок куди. Мається на увазі витратний рахунок. Зараз я протягну повзунок вниз. Так. Ну, наприклад, тут дев'яносто другий рахунок, якісь адміністративні витрати. У нас підв'язана аналітика один статті витрат. Тут можна знайти е, ту статтю, яка нам необхідна. Можемо, наприклад, додати, так, і безпосередньо їх вибрати. Тобто, так як я назву, я його побачу, так я і в оборотному балансі. І натискаю «Зберегти». В момент збереження, знову ж таки, в мене сформувалася проводка. Для того, щоб її переглянути, правою клавішою миші, проводки, пошук проводок. І ми бачимо, що в нас дебетується рахунок дев'яносто два, кредитується двісті перший рахунок. І для того, щоб передивитися всі ці операції, які ми з вами зробили, знову ж таки, ми з вами зробимо оборотку. Ідемо в звіти, оборотно-сальдова відомість, розрахунок. І безпосередньо будемо формувати по всім рахункам, наприклад, от з першого першого двадцять другого по восьме одинадцяте двадцять другого року, не обираючи ні підрозділ, ні ем ве о. І натискаємо ОК. І от наша оборотна відомість от виглядає ось так. Тобто ми бачимо, тут відбувалося у нас якесь переміщення, відбувалося якесь списання. Крім того, ми бачимо, що у нас є колонки, в цих колонках включається переміщення. Для того, щоб виключити переміщення і бачити безпосередньо тільки прихід і витрати, ми правою клавішою миші не враховувати внутрішні переміщення в колонках з оборотами. Тобто тут ми будемо бачити безпосередній прихід і будемо бачити безпосереднє списання. Тобто теж зручно аналізувати те, що в нас залишилося. Крім того, можемо сформувати відомість залишків. Для того, щоб це зробити, необхідно натиснути на звіти, відомість залишків, розрахунок. Так само ми можемо формувати відомість залишків І натискаємо ОК. Тобто вже в відомості залишки ми безпосередньо побачимо, що в нас залишилося на залишку, да, що в нас є. Крім того, ми бачимо, що наша номенклатура зараз розділилась на два рядочки, це означає, що в нас є якась розбіжність між ними, а розбіжність у нас яка? Це різні матеріально відповідальні особи. Тобто все це будемо бачити в розрізі ем ве о, підрозділів і так далі. Так, в принципі, по обліку запасів у мене все. Можливо, виникли якісь питання, я готова зараз вам відповісти на них. Саме по запасам.